У самому серці нашої столиці, в самій душі нашого футбольного клубу «Динамо Київ», на цьому прекрасному легендарному стадіоні імені Валерія Васильовича Лобановського. Сьогоднішній день, по суті, є надважливим для кожного з нас з вами, адже, незважаючи на все, ми з вами прокинулися, ми з вами пішли займатися улюбленою справою і просто мали нагоду привітатися із нашими близькими, незважаючи на те, що кожного дня агресор робить із нашою країною. Усі ми бачили, що вчора відбулося у прекрасному місті Запоріжжя, у житловому будинку, у звичайному спальному районі, де були ні в чому не винні люди. І з вашого дозволу сьогоднішню подію я б хотів розпочати саме з хвилини мовчання, щоб віддати шану усім загиблим на цій війні, з вашого дозволу. Сьогоднішній ранок є важливим для нашого міста та для нашого футбольного клубу, адже у часи, коли неможливо спрогнозувати навіть завтрашній день, такі пункти незламності, які ми сьогодні відкриваємо, на жаль, є невід'ємною частиною нашого життя і, знову ж підкреслюю, що, на жаль, вони можуть дійсно стати у нагоді. Разом із нашими офіційними партнерами STELP та Фундацією друзів України сьогодні ми відкриваємо брендовий пункт незламності футбольного клубу «Динамо Київ», у якому будуть вам завжди раді, якщо ви навіть не є вболівальником київського «Динамо».
Цей пункт незламності розрахований на одночасне перебування 25 осіб. Хотів би сказати, що кожен пункт незламності в Україні – це символ стійкості нашого народу, тому така подія для нашого фонду та наших партнерів також є дуже важливою.